Хочете виглядати молодше, почуватися краще та жити довше? Тоді у нас є для вас несподівана новина. СПА-басейн може в цьому допомогти. І це не перебільшення. Наукові дослідження підтверджують, що регулярна теплова терапія активує так звані гени довголіття sirtuins. Вони відповідають за клітинне оновлення, метаболізм і уповільнення процесів старіння. Простіше кажучи, гаряча вода, комфортна температура і гідромасаж запускають у вашому тілі процеси, які зазвичай активуються лише під час спорту або дієти, але без зусиль ви просто розслабляєтесь. СПА – це не тільки про кайф, це про молодість на клітинному рівні. У спагалаксі ми пропонуємо СПА-басейни, які дозволяють точно налаштувати температуру для максимальної користі. Хочете зробити крок у сторону довшого та якіснішого життя? Напишіть нам, і ми підберемо модель, яка працює не лише для тіла, а й для майбутнього. Підписуйтесь на спагалаксі, щоб дізнаватись більше про науку, яка стоїть за справжнім релаксом.